Поки ми бачимо, ну, економію в обробіткові ґрунту. Доволі суттєва економія. Hercules доволі такий продуктивний агрегат, після нього доволі гарна залишається полоса. Ми обробляємо тільки третю частину від всього поля. Hercules у нас вже два роки. Стриптіловська технологія, тобто ми нарізали полоси шириною десь двадцять два сантиметри, глибиною до двадцяти семи сантиметрів. І оці полоси осталися зимувати. Класична е, технологія потребує там своїх операцій, там дискування, плуг, культивація, це все. Тут, в принципі, від цього всього уходиш. Один раз осінню нарізали ми полоси, і все, весною в ці полоси ми посіяли кукурудзу. Тобто скорочується, звісно, обробіток, це все доволі швидко. Hercules доволі такий продуктивний агрегат. Десь за зміну ми сорок до п'ятдесяти гектарів робимо. Якщо запускаємо на сутки, це до ста гектарів. От, в сутки ми, він працює і доволі ефективно, і після нього доволі гарна залишається полоса, яка весною, коли пригріло сонечко, вона чорна і бистро, бистренько просихає. От. І тоді ці полоси ми засіваємо кукурудзу. Ми обробляємо тільки третю частину від всього поля. Тобто ми обробляємо полосочку двадцять-двадцять два сантиметри. Остальна земля залишається нетронутою. Хоча вона доволі-доволі м'яка і не, не, не затрамбована. Поки ми бачимо, ну, економію в обробіткові ґрунту. Доволі суттєва економія. Ми і працювали раніше і на традиційний, і на мінімальний, і на вертикальний. Всі технології ми перепробували, от, але до, потихеньку зайшли до стриптіла. Ну, стриптіловська технологія більш приємлема для нас і для рослини. Я так дивлюся, що рослини не бідують, не голодають вони тут, якби. От. Зараз ми поборолися з бур'янами. Рослина виходить із стресу ще десь через пару днів ми почнемо підживлювати вулканом цю кукурузу. Будемо так само розводити кас з водою і Він у нас вже переобладнаний під шістнадцять рядків, дванадцятиметровий під шістнадцять рядків, так що два диска йдуть по обидві сторони рядка. Ріпак ми теж сіяли, нарізали Hercules полоси. Зразу після комбайна зібрали пшеницю, нарізали полоси і чекали доща. Тобто пішов дощ, ми зразу пустили сівалку. Посіяли ріпак, ну ріпак, на мій перший такий погляд, наче виглядає непогано. Далі побачимо. Основний агрегат, основні робочі органи ми не міняли, вони працюють ідеально. Що ми добрали, дозамовили в завода додаткові котки, прикочуючі, які е, дозволяють улавлювати оцей весь ґрунт ззаді, ззаді лапи і дисків на, на Hercules і рівномірно розкладати по цій полосі, е, утворюючи такий бугорок. Якби це наша цель, яку хочемо ми досягнути. Почали вивчати технології strip-till ще з дванадцятого року. Ну, що б я сьогодні зробив, от вже пройшов вже стільки років, опита вже стільки. Я сьогодні, без, щоб мене вернули назад на в дванадцятий рік, да, я б сьогодні купив би всі агрегати одночасно. Не по одному там, це, от що нам потрібно для ведення strip-till? Це, ну, якісна сівалка, якісний культиватор, якийсь е, розподільник пожнивних решток треба так, щоб все рівно після комбайна щось проходило і розрівнювало е, по, рівномірно по полі оці пожнивні рештки. От. А ми це доходили, кожен рік щось виявлялося своє. Зараз вроді би ми все зібрали, але я потеряли багато років. Да. У кожного, мабуть, своє. Я перерахую те, що в нашому господарстві є. Тобто після збирання попередника ми пускаємо Selford ер те ес, такий є вертикальний агрегат, він розподіляє всі пожнивні рештки по полю. В залежності тоді далі, яка йде культура. Якщо в тебе ярі культури, ми десь в жовтні місяці починаємо нарізати Hercules полоси. Якщо це озимі культури, такі як ріпак, то в принципі йде комбайн, йде ер те ес і йде зразу Hercules. Це в одному, грубо говоря, за один день це все робиться. Весною в моїй практиці було два таких варіанти. Ми один раз сіяли просто без нічого, Hercules і посіяв, так як тут зроблено. Весною нічого не робили, просто Е, пустили сівалку і вона засіяла. А якщо е, великі сніги чи там якісь дуже сильні опади, що забило землю, треба оновлювати весною полосу цю. То що ми робили? Ми на Hercules знімали лапу, виставляли, звужували диски, оцих три диски, яких залишається, і таким чином оновлювали цю полосу. Не, не глибоко, п'ять, шість, сім сантиметрів, ну як де. Тобто вона і вирівнювалася, освіжалася, вона швидше тоді прогрівалася і отаке. Тобто тут вже треба дивитися технологічно, хто як цей. Ну і далі розкласти насіння в цю полосу. Звісно, на п'ятдесят гектарів дуже важко купити оце обладнання, техніку, щоб це все працювало по точному сигналу. Але в кого триста гектарів і більше, то може, в принципі, собі без проблем дозволити. Якщо йдеш на strip-till, треба зібрати, понімати, що ти хочеш, і зібрати всі агрегати, які необхідні для того, щоб правильний strip-till цей робити. Бо щось одне зробив і казати, що strip-till, ну це не... не... От, рослина все одно вона своє покаже і своє скаже. От, а ми і раді неї тут а все це робимо.